Всім привіт! І сьогодні ми розкажемо вам про професійні пістолети для хімічного анкеру від компанії tekno. Дані пістолети мають металевий корпус та посилену конструкцію, а також має потужний механізм, який забезпечує оптимальну силу подачі матеріалу з картриджу. Має ергономічну ручку з гумовою вставкою. В нас є два види пістолети – 410 мл та 345. Пістолет на 410 мл має один поршень, так як в нашому хіманкері знаходиться два компоненти в одній ємності. Пістолет на 345 мл має два поршні, так як в даному хіманкері два компоненти знаходяться в різних ємностях. Вага наших пістолетів становить 1800 грам та 1700 грам. Підписуйтесь на наш канал та обирайте якісні та професійні матеріали tekno.